А де цегорик Пасху світили, як ніколи. Під час карантину, Боже, Боже, а де колись, ви знаєте, був тифус, холера, наші діди такого не знали, як ми зараз. Бо колись масок не було. Але таке. Розкажу вам, як ми цьогорік на Великдень Пасху світили. Зібрали ми кошик, файно вбралися, на писки накигли великодні маски, вишиті. Я навіть щеку не вбирав. А то нашо? Хто під маску уздрить, що я без зубів? Тепер добре дівкам і молодицям. Малюватися не треба, а де доці Філіпова? Така файна, як пів сраки закорче. Але очі має файні. І то вбрала широку маску, лице закрите, лиш очі видко. А очі глибокі, як керниці, то вже й файна, ви знаєте. Та що це я збився що з теми, господи. Пририхтувалися ми, зібрали кошик, Гані каже: «Місю, ти пса добре прив'язав?» То добре. Іди перевір, би не було, як торік, що кубасу з кошика в головихі поких. Та добре прив'язав. Ну, дивися, би я ті дам пса, в разі чого, не дай Боже. Взяли ми кошик, винесли за фіртку, поклали на землю, запалили свічку, побожно склали руки і чекаєм на ксьондза. Дивимося, а то всі сусіди з кожної фіртки вийшли з кошиками, запалили свічки, всі в намордниках. Мой, у повітрі запахло бужениною, кубасом, яйцями, хріном. У мене аж слинка з-під маски потекла на мешт. А у пса в буді так забурчало в черві, що аж відлуння пішло млаками. Баба Касі натягла на песок кавалок марлі, і тут, з початку вулиці, показався ксьондз, дяк і паламар. Паламар ніс ведро з свяченою водою, а дяк махав кадилом, би грань була. Ксьондз зачив правити і кропив свячену водою. Під цей шум мені сі вчуло, як задзенькав ланц і щось фраснуло, гей би струнва в гітарі урвалась. У мене виникли якісь недобрі відчуття. Але я взяв себе в руки, зробив побожне лице, <clears throat> під вишиту маску.
Але не вспів ксьондз дійти до нас, як люди спереду зробили гармідер. Людоньки, я дивлюся, матко Божа. Йой, а з вулиці вилітає мій бімб з куском ланца на шиї. І я зблід під маску. А Гані посиніла і так заскриготала зубами, що три яйці у кошику трісли надвоє. Пес зразу кинувся до людських кошиків і зачав жерти кубасу, легати цілу і заїдати яйцями. Почав з баби Касі. Баба кляла, але не помагала. Люди боялися чіпати пса, бо всі в селі знали, який він в мене контужений. Крик, гвалт, діти плачуть. І тут, як назло, дяк, а він з сусідного села, наш на ізоляції, бо приїхав з Польщі. То він не знав, той дяк, що мого пса рушити не варто. Дяк замахнувся кадилом і вгрів пса по хребті. Пес гикнув, але глухо загарчив. Очі його налилися кров'ю. Ксьондз був з нашого села, то не став чекати. Підкотив фелон і побіг перший. Паламар лишив ведро свячену водою і зачав доганяти ксьондза. Сусіди лишили кошики і поховалися за брами. Аж коли пес розвернувся, і дяк увидів його очі і оскал, тоді побіг і дяк. Дальше селом люди не знали, що сі стало. Коли увиділи, як попри них кулею пробігли ксьондз, дяк і паламар, то подумали, що то так треба, бо карантин, треба все скоро робити. Коли ці троє пробігли, люди перехрестилися і рішили, що Пасха вже посвічена. Взяли кошики і пішли до хати їсти свічене. Гані така була злосна, що намацала в кошику найгрубший хрін і так увалила мене між очі, що мені зрачки зійшлися докупи. І два ока дивилися на ніс. Пес прогнав ксьондза, діка й паламаря всім селом. Таким чином село посвітило кошики за 8 минут. Рекорд! Аж в кінці села росло три високих тополі. То сараки, всі троє відерлися на самі чубки. Пес трохи погриз тополю, де сидів дяк, потім плюнув, підіймив лабу, помітив три тополі і пішов додому, якби нічого не було. Дома Гані так розбушувалася, що загнала мене до псячої буди, а коли прийшов пес і Гані на нього глепнула, то він захотів накласти на себе лаби. Але після перших підсрачників <clears throat> був у буді коло мене. Ксьондз, дяк і паламар не могли самі злізти з тополь.
Та голова сільради викликав МНСників, то їх здоймили. Потім всіх трьох мусили вести до баби Бальційки віск зливати. Отакий Великдень це горік, га? Йой, карантин, карантин, я вже покусив замість яйця хріну свіченого. Йой, ай, свідкуйте, люди добрі, лиш уважайте на себе, бо вірус не спить. Карантин. Для вас писав і читав Роман Дронюк. Вуйко Місь.